Всім доброго ранку. У нас тут пісні і відпочинок курячий. Пройшов дуже великий дощ, і курки, мабуть, вирішили посушити ноги. А тут я вийшла на свій город по огірки. Зараз закриємо огірків ще з оцтом маринованих, а потім нарешті наші баклажани. У нашої бабусі спрацювала нетерплячка. Трошки ще не готова, але пахне як. Приступимо. Це мої баклажани. Бачите, я їх почистила. Тепер будемо жарити кружальцями. Перчик. Перчик поки почистила, поділила на дольки, будемо перекручувати на м'ясорубку. Баклажани, дівчата, посмажила. Тепер будемо приступати чистити чесничок. Чесничок почистила. Тепер наш перець і чесничок мелимо на м'ясорубку. Баклажани готові. Наше месиво, можна так сказати, готове. Тобто перець і часник. Ставила я сюди цукор, сіль і оцт. І ставимо на вогонь на три хвилини. Вже на вогні поставила. Якщо чесно, дівчата, забула перекрутити гіркий і кинула духмяний, тобто чорний, тобто мелений. Ждемо, поки закипить, і варимо три хвилини. Ну що, моя вкусняшка закипіла. Тепер у мене тут, дивіться, баночки. Я взяла різні, але то не страшно, постерилізовані. Такий у мене тазичок. Хто мене постійно дивиться, той знає. Здоровенний. Мої баклажани. І що ми зараз робимо? Покажу. Будемо накладувати у баночки і переложувати оцим, мабуть, сиропом. Якось хочу, щоб вам показати правильно. Дивіться, наложила, тепер беру і наливаю. Потім знову баклажани.
Одна баночка готова. Десь у мене стерилізуються ще кришечки. Накрию і буду ставити у свій тазичок. І так кожна банка. Дівчата, біда, вимкнули світло. І до кінця не можу нічого показати. Ідемо на вулицю. Нарешті сіла присіла. Вийшла. Потушили в нас світло, а в мене в кухні темно. Не захотіла ніяких фонариків нести. Так, тепер давайте розкажу сам процес. Рецепт ви вже бачили з початку відео. А тепер слухайте. Значить, що у нас? Я робила двойну норму. Буду знімати квіти, по-моєму, так гарніше. Я робила дві норми, але розказую одну. Що нам потрібно? Нам потрібно три кілограми баклажанів. Ми їх пожарили. Пожарили на олії. Олія йде, ну, так собі, звісно, чи маловато. Але ми впоралися. Кілограм солодкого перцю і триста грам часнику. Добавляємо у наш перетертий часник і перець, значить, стакан цукру, стакан оцту і одну столову ложку солі. Сам процес ви трошки бачили. Баклажани ложимо в баночку, заливаємо сиропом, переливаємо, ну, в общем, слоями і потім ставимо стерилізувати літрову баночку двадцять п'ять хвилин. Так як були в мене там різні, то я дивлюсь одну довше, одну трошки менше. Поки я вам розказувала, то, мабуть, уже і простерилізувались. Підемо зараз закатаємо. Нарешті закрила свої баклажани. Закривала я із другої години і вже, мабуть, десь пів п'ятої. Але нічого, це того варте. Як кажуть, зима перебере все. Всім смачного, всім дякую за перегляд, всім миру та добра. До зустрічі! Наступний день вирішила спробувати до пюрешки.
Ви знаєте, дівчата, дуже, дуже смачні. Чому я вирішила записати, як я їх смакую? Тому що цей рецепт я колись коштувала у подруги, але сама не готувала. Дівчата, дуже смачні. Ну, як на мене. Солодкі такі і кислі, і перець із чесничком взагалі. Кайф. Рекомендую. Пока.